Доброго дня! Мене звати Писаренко Олена Вадимівна, завідувач навчально-практичним центром технологій та дизайну. Сьогодні я хочу познайомити вас з найкращим закладом у світі – Білоцерківським фаховим коледжем сервісу та дизайну. Коледж надає освітні послуги за такими напрямами: перукарське мистецтво, інформаційно-комунікаційні технології та сучасний, модний, креативний та затребуваний напрям легка промисловість, або, якщо бути простішими, швейний напрям, на якому сьогодні докладніше ми і зупинимося. Бути кутюр'є – це модно та сучасно. Кажуть, що той, хто творить руками красу, справжній Бог. Ми не виняток. Коли деталізуєш те, що любиш, і те, чим живеш, отримуєш просто насолоду. Вже багато років поспіль швейний напрям дарує нам успішних випускників, які створюють власні бренди та займають відповідну нішу у світі моди. Коледж має сучасні майстерні та аудиторії, які дозволяють в короткий проміжок часу отримати готовий витвір мистецтва. Сучасні комп'ютеризовані програми, такі як Sapper та Clo 3D, допомагають удосконалювати вміння студентів та полегшують процес виготовлення готового виробу. Із здобувачами освіти працюють майстри першої категорії та сучасні креативні педагоги, які всі свої знання та вміння передають студентам. Головна мета – зацікавити та закохати в професію. Від перших невпевнених кроків до успішних показів моди викладач, як наставник, підтримує та надихає. Готові вироби та творчі креативні колекції наших здобувачів освіти та успішних випускників тому яскравий приклад. За період існування коледжу ми маємо понад 100 успішних колекцій одягу різного асортименту. Саме зараз легка промисловість отримала новий подих, і ви не втратьте цієї чудової можливості. Якщо готові творити, фантазувати, креативити, тоді вам до нас. Коледж має в своїй структурі навчально-практичний центр технологій та дизайну. Це місце, де фантазії здобувачів освіти та педагогів стають реальністю. Різноманітні проєкти, колекції, майстер-класи та воркшопи – все це надихає і нас, і студентів. Запам'ятайте, отримати освіту та змінити свій фах ніколи не пізно.
Довгострокові курси з отриманням свідоцтва державного зразка, модульні короткострокові з отриманням сертифікату запрошують вас у затишні майстерні та аудиторії коледжу. Професійна освіта та сфера обслуговування набувають все більшої популярності. Саме зараз наша держава потребує фахівців даного напряму. І головне, що вона дає можливість створити дійсно власний бренд, відкрити власний бізнес та бути завжди на висоті. Отже, професії кравець, закрійник та спеціальність моделювання та конструювання промислових виробів – це наше з вами майбутнє. Ми впевнені, що в цю сферу можна закохатися, адже кожен з нас в якомусь розумінні художник. Залишатися в тренді, бути модним і жити світом моди – це і є основна мета кожного фахівця даної сфери. Все більшої і більшої популярності набувають трикотажні вироби серед населення різної вікової категорії. У демісезонний період чи не найбільш популярними є худі, бомбери, джемпери, теплі трикотажні костюми. Сьогодні ми пропонуємо до вашої уваги майстер-клас виготовлення худі, який підготувала майстер виробничого навчання Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну Валентина Михайлівна Музика.
Доброго дня! Мене звати Валентина. Я майстер виробничого навчання Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну. Сьогодні ми з вами поговоримо про такий вид одягу, як худі, який є невід'ємною частиною гардеробу кожної людини, яка хоче бути в тренді, відчувати комфорт і мати стильну унікальну річ. Наш майстер-клас буде складатися з двох етапів – теоретичного та практичного. На теоретичному етапі ми з вами розглянемо історію виникнення худі, модні тенденції, переваги перед іншим одягом, розглянемо модні моделі, а також дізнаємося, яку підібрати тканину. А на практичному навчимося шити худі. Отже, розпочнемо. Мода на практичні, зручні і стильні речі в цьому сезоні вивела в лідери худі. Худі – це по суті толстовка з капюшоном або кофта з капюшоном. Тому модель, яка раніше вважалася спортивною і використовувалася найчастіше в субкультурах, зараз стала базовою в гардеробі кожної людини. Сьогодні існує неймовірне велике різноманіття фасонів худі, тому пропонуємо детальніше розглянути найбільш актуальні з них.
Зрозуміти, що таке худі, можна вже із самої назви. Слово походить від англійського hood, що в перекладі означає капюшон. Саме ця деталь стала ключовою. Покрій худі прямий, подовжений. Деякі молодіжні моделі шиються укороченими, які ледь доходять до лінії талії. Худі – це супермодний предмет гардеробу, а фасони з дуже місткими накладними кишенями називаються кенгурушками. Мало хто знає історію створення худі. Між тим, цей виріб з'явився зовсім не в 21 столітті. Шити цей різновид виробу почали досить давно, ще близько 100 років тому. Ідея створення належить Гарольду Ліпсону, чинному на той час президенту фірми Champion Products. Саме він придумав модель светра з капюшоном. До цього часу такі вироби не шилися. Худі відразу ж сподобались не тільки спортсменам, на яких була розрахована ідея, але і робочому класу. Трохи пізніше худі поширилось серед молоді і плавно перейшли в категорію практичного одягу, в модну стильну річ. У 2022 році у модних колекціях були представлені різні варіанти худі. У цьому році вони представили кілька моделей худі на блискавці, завдяки чому надягати її було набагато зручніше. Також будуть актуальними моделі з короткою вшитою блискавкою, яка розстібається до рівня грудей. Це зроблено для додаткової вентиляції тіла. Нерідко на худі можна побачити додатковий декор у вигляді аплікації, вишивки, ніжних воланів або ж незвичайних вирізів. Дизайнери зробили все, щоб цей елемент гардеробу припав до душі всім споживачам. Популярність худі обумовлена тим, що модель має низку позитивних характеристик. Серед основних переваг є універсальність. Худі підходить для людей різного віку. Комфорт. Теплий капюшон здатен замінити шапку в холодну пору року. Стиль. З цією річчю можна створювати велику кількість різностильних образів. Мобільність. Виріб однаково підходить для вечірньої прогулянки, школи, занять спортом, так і для молодіжної вечірки. Демісезонність. Такий одяг можна носити у будь-який сезон. Теплозахисні властивості. Худі можуть бути утеплені зсередини хутряною підкладкою. Існує безліч моделей худі, але вони всі класифікуються за трьома основними ознаками: сезонність матеріалу, виготовлення та призначення. У кожної з них є свої особливості і переваги. Серед худі, які відрізняються за сезонністю, розрізняють модель з капюшоном без підкладки, які носять навесні та восени, легкі варіанти влітку при прохолодній погоді. Виріб закриває шию, може затягуватися шнурівкою, крій може бути приталеним або вільним. Зимові худі шиються з дуже щільних видів тканин, завжди утеплюються хутряною підкладкою.
Без рукава. Модель, що нагадує жилетку, з блискавкою спереду, зручна тим, що немає необхідності одягати светр через голову. Іноді такі худі шиються без капюшона, можуть носитися як повсякденний одяг, підходять для будь-якої пори року. Додатково худі поділяються на дитячі, чоловічі і жіночі моделі. Різноманітні силуети вражає оформленням, кроєм, декором. Жіночі. Модний тренд – худі довжиною до середини лінії стегон, укорочений, класичний. Останній носиться найчастіше в образах спортивного стилю. Трендові кольори карамельні, декор – різноманітне зображення та надписи. Чоловічі. На відміну від жіночих, представлені дизайнерами в набагато меншій кількості. Трендові моделі – це вироби різних кольорів, а також з горизонтальними смужками. Розміри оверсайз, крій в основному класичний, принт, графіті та малюнки в дусі 80-х. Дитячі повністю ідентичні з дорослими виробами. Пропонуються тільки в зменшеному вигляді. Відмінна риса цієї категорії – більш яскраве забарвлення, декорування мультяшними зображеннями. Тепер розберемо тканини, які найбільш підходять для виготовлення худі. Це виключно м'які, утеплені та екологічні тканини. Фліс з ворсом або без нього. Від щільності залежить товщина готового виробу. Матеріал відмінно зберігає тепло. Футер – це натуральний трикотажний матеріал із бавовняної нитки. В складі цієї тканини міститься лайкра, віскоза і поліестер. Матеріал з лицевої сторони гладкий, з виворотній ворсистий, добре підтримує природній теплообмін. Вельфост – різновид трикотажу. Верхній шар щільний, ворсистий, володіє хорошим зігріваючим ефектом. В'язаний трикотаж. Саме такий, а не тканий, використовується при пошитті худі. Виріб виглядає по-домашньому затишно, але в той же час ефективно. Переваги кожного з перерахованих типів тканини очевидні. Вони зберігають форму, просто прасуються, добре тримають тепло, регулюють природній теплообмін, не відцвітають та не линяють при пранні. Розглянемо детальніше різновид популярних моделей, які мають свої відмінні властивості. Класична модель. Стильний вигляд, спортивний крій. У такому вбранні будь-яка дівчина буде виглядати модно. Довжина виробу може доходити до лінії колін, середини стегна, трохи нижче пояса. Капюшон – обов'язковий атрибут. Шиється на зав'язках або без неї. Деякі силуети передбачають капюшон-трансформер із збільшеною висотою коміра. Сукня худі – удосконалений повсякденний одяг прямого силуету. Із традиційного пошиття капюшон кишені. Такий виріб здатен додати жіночності і елегантності будь-якому образу. Шиється з тонкого трикотажу.
Низ виробу може бути з манжетою або залишатися розширеним. Пальто або куртка худі. Особливість крою полягає в тому, що одягаються вироби не через голову, а як традиційний верхній одяг. Капюшон шиється подвійним. Зсередини виріб має підкладку з хутра або тканини з начосом. Модель носять в прохолодну пору року, тому перевага віддається більш щільним типам тканини. З написами. Такі моделі знаходяться на вершині модного Олімпу серед молодіжного одягу. Трендом вважаються цікаві принти і об'ємні написи. Бувають укороченими або подовженими. З однією або двома кишенями. Деякі різновиди шиються з однією кишенею великого розміру попереду. Варіант зручний лише для того, щоб ховати руки. Моделі з двома кишенями більш універсальні, розрізняються в залежності від типу елемента – накладні, прорізні, в швах. З імітацією вух тварин. Найчастіше такі моделі носять діти і підлітки. Вуха пришиваються на верхню частину капюшона, декоровані хутром, блискучими прикрасами, зображенням або принтами. Спортивні до стегна. Найпоширеніший вид. Шиються з легких тканин для літніх прогулянок, з щільних для занять спортом взимку. З навушниками. Найвигідніший варіант для ранкових прогулянок. Їх називають ще худі-баги. Виробники вшивають в капюшон кофти навушники, що дозволяє користувачу слухати музику або лекцію. Для сноуборду подовжена модель майже до лінії колін. Тепла, комфортна, не обмежує рухи. Яка ж відмінність між світшотом і худі? Багато хто вважає, що ці види кофт одинакові, тому плутають їх досить часто. Але відмінність від світшоту у худі все ж таки є. Світшот – різновид теплої кофти. Перелік відмінностей від толстовки і худі базується на крої. Виріб не має капюшону, не має кишень і блискавки спереду, круглий виріз горловини, резинка на комірі, манжетах і нижній частині. Крій рукава рідко буває вшивним, частіше реглан. Матеріал виготовлення – бавовняний трикотаж. У худі практично завжди є капюшон і кишені традиційного типу кенгуру. Дуже рідко одна з деталей може бути відсутня. Застібка може бути тільки в зимових різновидах. Які ж поради щодо створення образу? Худі – універсальна модель, що поєднується з великою кількістю стилів та образів. Зверніть увагу на приклади кращих комбінацій. Джинси. Це поєднання одинаково добре підходить як жінкам, так і чоловікам. Жилетка або курточка – хороший варіант для весни чи пізньої осені. Одинаково підходять як для чоловіків, жінок, дітей.
Кеди. Взуття може бути яскравим, декорованим, з кольоровими або різнокольоровими шнурками. Зручний варіант для повсякденного літнього образу. Унти і уги. Тепле взуття ідеально гармонує із стилем худі. В'язані колготки або лосини, чоботи до колін. Відмінно поєднуються з довгими моделями. Ідеальний образ в зимову пору року. Взуття на платформі різної висоти. Типово жіночий образ, доречний для теплої пори року і міжсезоння. Міні-спідниця. Добре виглядає з моделями вкорочених худі. Не менш стильним є образ із спідницею вузького стилю. Широкі або вузькі штани. Образ ідеальний для спортивного стилю. Додатковими аксесуарами можуть бути великі сумки, шапки спортивного крою, бейсболки, водолазки, рукавиці, окуляри тощо. Варто наголосити, що худі не просто светр із кишенями і капюшоном, це універсальний і завжди актуальний предмет гардеробу, який вдало поєднується майже з усіма речами. При цьому виглядає модно, ефектно та стильно. Комбінуйте різні речі, навіть ті, які, здається, не можна поєднувати. Тільки так можна навчитися створювати стильні луки. Відтак, ми ознайомилися з теоретичною частиною. Час переходити до практичного виконання. Для виготовлення худі нам необхідно розрахувати кількість тканини. Для цього нам необхідно поміряти довжину виробу плюс довжину рукава. При ширині тканини 1,50 м вам потрібно довжина виробу плюс довжина рукава плюс 20 см. Для більш точного розрахунку можна спланувати розкладку лекал на тканині. Для виготовлення худі нам необхідно такі деталі. Перед – одна деталь, спинка – одна деталь, рукав – дві деталі, капюшон – дві деталі, кишеня – одна деталь, манжета – дві деталі, пояс – одна деталь. Перед розкроєм тканину декатируємо. Термін декатирування тканини – це волого-теплова обробка матеріалу перед пошиттям одягу. Цей процес проводять для запобігання сідання тканини, зміни форми і розміру одягу після прання. За допомогою столу та парової праски прасують матеріал по всій його довжині та ширині. Потім тканині дають час повністю просохнути після декатирування.
Отже, переходимо до розкладки лекал. Розкрій виконуємо в розгортку по лицевій стороні. Це коли тканину ми розкладаємо по всій її ширині. Лекала розкладають на тканині, дотримуючись напрямку нитки основи, та фіксують їх кравецькими булавками. Обводять всі лекала кравецьким милом тонкими лініями. Зверніть увагу, що лекала потрібно розкласти так, щоб максимально зменшити міжлекальні випади. Не забудьте додати по всім зрізам припуски на зшивання деталей. На шви 1 см, на підгин низу рукава 1 см і низ виробу також 1 см. Ми використовуємо лекала з припусками. Виконуємо розкрій деталей худі, попередньо намітивши частково контрольні лінії на деталях. Уміння правильно розкроювати виріб навчить вас раціонально використовувати тканину, час і кошти. Не забудьте поставити розсічки по контрольним лініям. Можливо, хтось з вас задавався питанням, де взяти лекала і тканину. Ті, хто вже ознайомлені з швейною справою, знають. А для початківців, кому буде корисно і цікаво, ми надаємо інформаційні джерела для пошуку. На цьому перший етап освітнього хабу по виготовленню худі завершено. Чекаємо вас на наступній зустрічі, яка відбудеться 23 лютого о 15 годині, де ми з вами продовжимо практично виконувати пошиття худі. Що ж, до побачення, до зустрічі!